Привіт, мої любі хлопчики і дівчата! Чи впізнали ви мене? Так, я осінній листочок-кленовичок. Запрошую вас у подорож. А з ким ми сьогодні будемо подорожувати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Тож слухайте уважно. В жовте лист пофарбувала, урожай полів, садів зібрала, золотила вербам коси. Чарівна цариця Осінь. Молодці, малята! А ви знаєте, де живе осінь? А живе вона там, де білосніжні хмарки торкаються землі, де рум'яне золотаве сонечко лягає спати. Саме сонечко дарує осені фарби жовті, багряні, червоні. Добра і привітна осінь кожного приголубить, допоможе, порадить. Зайчикам-пустунчикам полоскоче за вушком, їжачкам та білочкам допоможе до зими підготуватись, а ведмедика ласунчика пригостить яблучками та медком. Птахів у теплі краї відправляє, а рослинам час відпочивати, листячко з них скидає, щоб сили набирались, щоб весною знову забуяли. А сьогодні осінь приготувала цікаву гру. А називається гра «Чарівне віконечко». Перед вами, малята, віконечко. У ньому будуть з'являтись картинки, на яких зображені осінні зміни у природі. Вам потрібно скласти речення, але головне, щоб речення починалось зі слова «восени». Це дуже просто, я впевнена, у вас все вийде. Тож, починаємо, малята. Восени сонечко часто ховається за хмари. Молодці, малята! Восени часто йде дощ. Розумнички. А що роблять восени листочки на деревах? Восени листочки на деревах жовтіють і опадають. Правильно. А який вітер восени, малята? Восени дує холодний вітер.
А що ж роблять птахи восени? Восени птахи відлітають у теплі краї. Молодці, малята, ви впорались із завданням. А зараз давайте за картинками складемо розповідь про осінь. Зараз перед вами будуть з'являтися картинки, і ви будете говорити, що на них зображено. Тож починаємо, малята. Яка пора року настала? Куди ховається сонечко? Що часто йде восени? Які стали листочки на деревах? Як одягаються діти восени? Куди відлітають птахи? А тепер давайте складемо розповідь від початку до кінця. І ось настала осінь. Сонечко часто ховається за хмари. З неба іде дощик. Листя на деревах жовтіє і опадає. Діти одягли шапки, курточки та чобітки. Птахи відлітають у теплі краї. А зараз, малята, спробуйте самі розказати про осінь за картинками. Ось і підійшла до кінця наша осіння подорож. Про осінь кажуть золота, а я б сказала, ще й багата. Ідучи по селах і містах, вона несе з собою свято. До побачення, малята! До нових зустрічей! Бувайте!